Привіт! З вами знову Флора, і це вже третє відео про Євротур. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і поїхали. На третій день туру ми поїхали в Нормандію, регіон на північному заході Франції. Як нам сказали, Париж не Франція, Франція не Париж, але тут в Нормандії ми мали побачити справжню французьку Францію. Спойлер, побачили. І перше місто нашої подорожі – дивовижний Руан. І найбільший собор, і, напевно, найгарніший у Франції собор Руанської Богоматері. Ми не були в Нотр-Дам-де-Парі з відомих причин, але те, що ми побачили тут, просто вражає. Особисто мені найбільше сподобались вітражі. У нас є великий лего-набір Гогвартс, там дуже цікава технологія складання вітражів. Мені завжди вони подобались. Але тут це щось неймовірне, кольорові мозаїки, в кожному квадратику свій візерунок. Я задивилась на стенд з поясненнями і пошкодувала, що не розумію французьку. Нам пощастило потрапити на репетицію церковного хору. Голоси в акустиці собору звучало так, наче янголи співають. Тільки послухайте, як це гарно. І знову ми побачили суд, що схожий на палац, як до цього в Парижі. Тільки архітектура більш цікава. Такий стиль називається готика. До речі, собор також готичний. Справді, в Руані на кожному кроці є на що подивитись, як на будівлі, так і на цікаві вітрини магазинів. На жаль, часу було мало, і ми тільки пробіглись по основному. В центрі міста ми побачили старовинні фахверкові будиночки, це такі, що з дерев'яними балками. Дуже нагадує різдвяне містечко з листівок. І дуже незвичної форми. Чи то корабля, чи то акули, чи то взагалі когось космічного. Церква Святої Жанни д'Арк. Так, це саме тут спалили всім відому Руанську діву, ось на цьому самому місці. А що взагалі здивувало, так це те, що церква неочікувано переходить в міський ринок. Дуже гарний, але з дуже неприємним запахом.
Але, можливо, вам подобається запах риби, тоді вам сюди. Останнє, що ми побачили в Руані – готель де Бургтеро. Історична будівля, колись палац, тепер працюючий готель. На букінгу пара днів в цьому готелі коштує десь 1000 євро. Але розташування, звісно, дуже гарне. Часу, звісно, було дуже мало. Хотілося погуляти тут, але попереду на нас чекав вільний час на Ла-Манші. Містечко Трувіль майже не має знакових місць, окрім казино і рибного ринку. Головне, що тут є пляж Ла-Маншу. Пісок, чиста, хоч і дуже холодна вода, безліч красивезних мушельок. Що ще потрібно для щастя дитині? Я взагалі не хотіла звідси нікуди йти. Я вперше в цьому році побачила море. Залиште мене тут, ну будь ласка. Пляж насправді дуже гарний. Краєвиди чудові, дехто з нашої групи не витримав і пішов купатися. Бррр! Я ж воліла тільки збирати мушлі всіх форм і будувати фортецю з новою подружкою. Звісно, бігати від хвиль довго не вийшло. Я набрала повні кросівки солоної води, але ані хвилинки не пошкодувала. Коротше, в Трувілі мені дуже сподобалось. Навіть попри мартинів, що літали стаями і намагались вихопити в тебе їжу просто з рук. Ну дуже нахабні птахи. І остання локація нашої подорожі – Етрета. Дивовижно гарне місто, таке затишне, таке спокійне. Йдеш вулицею і роздивляєшся кожний казковий будиночок. Вітрини, кафешки, ну або жуків на дорозі. Так, тут є на що кинути око. Я б гуляла тут кожен день. Певно, пожити тут було б чудово. Навіть попри тих самих мартинів, дуже гарних і напрочуд нахабних. Адже тут є фантастичної краси набережна Ла-Маншу. Вся вкрита великою галькою, скелі навколо вкладають незабутній краєвид. На жаль, ми не застали часте тут видовище відпливу моря. Але й побаченого було достатньо, щоб закохатися в Нормандію остаточно. Ось вам трохи шуму Ла-Маншу.
Пригоди цього дня закінчились, а ми з вами зустрінемось в наступному відео. Всім до побачення!